Вітаю, друзі! Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» за підтримкою торгової марки «Сузір'я» та торгова марка «М'ясна миска» провела конкурс «Війна, Україна. Домашні тварини». Серед 6 тисяч отриманих фото було відібрано 100 фіналістів, світлини яких будуть представлені на міжнародних виставках у Австрії та Німеччині. Шляхом голосування серед підписників нашого телеграм-каналу було відібрано 10 переможців. Для них наші партнери підготували індивідуальні та корисні призи.